Це компанія AutoCapital. У нас нове надходження, а саме Skoda Fabia тринадцятого року, один і чотири газ бензин. Авто в нормальному технічному стані. По ходовці взагалі все окей, там нічого не грюкає, не стукає. Ось, в цілому сів, поїхав, состояние. Е, у нас іде, ну, така середня комплектація, але в цілому за, типу, ці деньги, ну, варіант на кожен день вообще офігенний. Тому що вона компактна, вона невелика, вона на механіці, вона, е, коробка надійна, проста, п'ятиступка. О, ось, по салону, якщо дивіться, дивіться, получається, що у нас два електростеклоподйомника передніх. Ось це п'ятиступочка, перемикання на газ. Е, Стоїть магнітола Kenwood. Звичайно, ось є обдуви. О, в цілому, типу, ну, нормальна машина, тобто на кожен день. По стану, якби, досі пробіг, ну, стан нормальний. Ось. Тому отака автівка у нас з'явилася по більш-менш адекватним деньгам. Хорошо, друзі, е, ми знаходимося за адресою Велика Кільцева дорога сто десять А, це територія столичного ринку. Авто можна придбати за готівку, в кредит, в трейдин або в лізинг. Всім гарного дня.